Заплановане на четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року судове засідання у справі десятьох чоловіків із Коростишева, частину з яких обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні і викраденні людей, перенесли. Під час засідання мали розглянути клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу підсудним. За словами судді Сергія Франчука, таке рішення прийняли через те, що суддя Валерій Аксьонов не міг бути присутнім на засіданні.
В сьогоднішньому судовому засіданні відсутній повний склад колегіального складу суду. Зокрема, суддя Аксьонов перебуває на лікарняному. З метою дотримання прав обвинувачених суд на місці ухвалив за неможливе розглянути клопотання прокурора у сьогоднішньому судовому засіданні через неповний склад колегії суддів. У зв'язку з цим суд оголошує перерву.
Наступне судове засідання відбудеться тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що десятьох чоловіків із Коростишева затримали шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час спільної операції ес бе у та Нацполіції. Їх обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні і викраденні людей. Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.